Всім доброго дня. Давно не робив ніякого контента, такого типу кулінарного. І зараз хочу показати, ззаді мене знаходиться жасмін. І знаєте, що я хочу з нього зробити? Зараз я вам покажу. Робити ми будемо з нього квас із бузини. Весь інтернет пістрить, смачний, файний квас. Я передивився дуже багато відео і роблю його в перший раз. Тому нарвав я бузини п'ятдесят таких яких, розеток, а також стільки ж жасміна. Тому що що то, що то має заспокійливий ефект. Щоб не бути сильно заспокійливим, додаю сюди і йду колотить цукор. Хочу нагадати, ми не миємо ці ліпісточки взагалі, тому що, щоб не змити пильцу, бо вона має природний антиоксидант і також має е, природне бути бродіння. десять літрів сиропу готово. Я використав чотири кілограми цукру, сто грам лимонної кислоти. І зараз виливаю цей цукор сюди, до нашої бузини та жамшита, і додаю ще тридцять літрів води. Ставимо на сонечко на три доби. Я, так як я перший раз роблю, то через три доби ми з вами зустрінемось і подивимось, що у нас вийшло.